Зараз якраз сезон горіхів і треба набиратися вітамінів. І як би це з'їсти ці горіхи, щоб було більше користі і смачніше це йшло. Ну, не відкрию Америку, це все дуже простенько робиться. Горіхи, лимон і мед. Це все мелем ось на м'ясорубку і перемішуємо це. Вмикаємо м'ясорубку і пішла жара. О. Перемололи горіхи, ось тут 2 літри чищених, ну така велика миска. І тепер додаємо лимон зі шкіркою, тільки без кісточок, без камінчиків, щоб були чистий лимон. Горіхи перемелювати краще на великий отвір, щоб були такі хрумкі, не було таке пастоподібне, а от трошки хрумтіло на зубах, так воно приємніше буде їсти. Далі миємо лимон, розрізаємо на 4 частинки такі. І ось на світло буде видно, чи є там кісточка. Ну, він просвічується. Ті кісточки там ножем видовбуємо і далі мелем це все до тих горіхів. Ну ось на 2 літри чищених горіхів дали 2 лимона. Тепер осталося додати меду. Можна додавати там курагу, хто там любить ізюм, кунжут, ну будь-що. Ну, 3 інгредієнти це основних. Горіхи, лимон і мед. Трішки кисле, трішки солодке, трішки таке терпкувате. Ну все, 3 інгредієнта є: мед, лимон, горіхи, і все перемішуємо ложкою. Не потрібно блендером чи міксером, все це ложкою. Так, мед вже густий, ну але в процесі перемішування все це стане однорідною масою. Ну, ось тако перемішується і стає однорідна маса. Ну ось перемішали, стала така маса корисна, повна вітамінів і мінералів. Ось тако беремо на хліб намазуємо чи прямо ложкою їмо. Особливо дітям це буде корисно, вони так горіхи не дуже хочуть їсти. А в такому варіанті вони будуть їсти залюбки, на хліб намазати чи так з'їсти. Оскільки нашим дітям треба вчитися, а треба, щоб мозги працювали. Тому горіх якраз для цього призначений.